Слава Ісусу Христу! Порадьте мені щось, будь ласка, бо я не можу вже. Порадьте, бо я п'ю. Та як є що, то що я тобі пораджу? П'єш, ти пий. А от як ти лишиш, от тоді мені напиши. Отець, я лишив. От тоді я буду мати що сказати. А як ти п'єш, що я тобі можу порадити? Так, коли переживаєш не за себе, а за чоловіка, який вже більше року в полоні, що я можу змінити? Я, як я можу допомогти? Тільки молитви не дають втратити розум. Міла. Доню моя. Я, я вам так скажу, що кожні труднощі в нашому житті, особливо ті, що зв'язані з нашими воїнами, та, він у полоні, чи він на передовій, чи він десь там воює і так далі. Ваші переживання вдома вам тільки шкодять. О, чи він у полоні, ви розумієте, я за нього переживаю. Ваш стан передається йому також. Старайтеся бути стійкою і сильною. І всі труднощі, які ми маємо, дитина хвора, мама в лікарні, чоловік у полоні чи ще щось інше, це для того, щоб ти змінився. Змінися. Стань сильнішим. Стань таким, щоб твоя сила волі передалася йому, щоб він був сильний і стійкий. Бо від, від ваших переживань тільки собі будете шкодити, заводити в депресію всіх домашніх, і через цей негатив буде відчувати і воїн, який в полоні, оту внутрішню тривогу, він не розуміє звідки, і вона його розриває на куски. А це ваше старання, тому будьте мужні. Моліться, але в першу чергу формуйте себе. Це не так просто.
Це дуже складно. Але це війна. Це той час, який ми маємо прожити. Це той період, який ми маємо засвоїти, задокументувати, щоб потім розказувати дітям. Так робіть так, щоб ви мали що розказати дітям, щоб ви мали що розказати внукам.